Всім привітик! Розпаковочка посилки, матеріали для манікюру від Ліски-Меліски. Тут посилочка частково це замовлення, частково лото. І давайте почнемо з замовлення, воно невеличке. Це два ось таких магніта, дуже класні, дуже гарні. Можна навіть отак зробити. Така чарівна паличка. Я з ними вже награлася, бо посилочка прийшла давно і лежить ще дві. Все будемо поступово розпаковувати. Підпишіться та дочекайтесь. Так, магніти раз. Фреза. Ось така фреза для зняття матеріалу. Я вже цю руку знімала. І саме цікаве, що я зробила собі трошки перепилів, але не фрезою зеленою, яка для професійних майстрів, а не для новачків, як я, а пилкою, що дуже дивно. Фреза дуже класна. У мене є кукурузки, я вже показувала. Вони якісь там простенькі, дешевенькі, твердосплав і кераміка, але мені більше сподобалась ця, ось така пряма, я не знаю, як її правильно назвати. Можливо, то, що вона зелена, мені більше сподобалося, бо знімати дуже класно, дуже швидко. Далі, топи. Я дуже люблю матові топи. Показувати, напевно, нема сенсу, але тут дуже гарний пензлик. Це Nails of the Day, Teddy. Я вже декілька тіпс повикрашувала, погралася із цим топом, і з ось таким кашеміровим топом від Cruise. Потім покажу в інших відео, і може щось з вами таке повикрашуємо і в відео, і в прямих ефірчиках. Мені сподобалися оба топчика. Дуже-дуже дякую. Так, тепер, що стосовно лото.
Так, це, по-моєму, подаруночок був. Такий слайдер. Втірка. Я дуже люблю втірочки. У мене їх є багато. Потім якось покажу. Спонжик. І отака гарнюча зелена втірка, навіть мене видно. Так, тільки в мене питання, як її відкривати. Ага, зрозуміла. Так, і як воно? Йой! Вона вся висипалась туди. Такий зелений жук. Так, обережно все назад закручуємо. Ні, можливо, це так і має бути, щоб воно все тут було. Якось спробуємо. Коли-небудь я дійду до втірок, наклейок, стемпінгів, бо для цього вже все є, спойлер. Так, втірочка. Ось такі, ага, вони по одному. Ось така палітра. З такими я вже теж встигла погратись. Вже показувала гостру, тепер є ще і ось така. Так, ще одна фреза. Чорна, алмазна, полум'я. А, синя. Це просто коробочка чорна. Ось таке полум'я. У мене чи таке саме, чи якесь інше, теж від Ліски. І, скоріше за все, я їх вже десь показувала в розпаковці. Бо полум'я я сама не купувала. Так, йдемо далі. Наклеєчки. Такі леопарди. Так, тут що у нас всяке морозиво. Така вишиванка, маки. Дуже гарне. Під мій корсет з вишиванкою підійде. І такі трошки райдужні наклеєчки, дуже-дуже гарні. Хоча я не фанат наклейок. Можливо, тому що я їх поки не пробувала клеїти, можливо, я буду потім просто всі пальці <laughs> ними обліплювати. Так, далі. Те, що я вже трошки відкривала, спробувала, чоловік мені ледь руку не відгриз, а потім і собі. Це холодний крем-парафін для рук та ніг від Cruz Bubble Gum Love Is. Ай, Пахне просто, реально можна відкусити руку. Ось такий він прозорий. Боже, я відкрила, я сантиметрів двадцяти у мене обличчя від камери знаходиться, але мені пахне аж сюди. Дуже-дуже смачно пахне жуйкою. І просто в ньому можна купатись, <laughs> мені здається. От я його берегла на розпаковку, щоб він не був такий весь подертий, подряпаний. Сьогодні-завтра зроблю нігтики нові, бо тут уже відросло нормально. Це я більше тижня тому робила. Це сатинова кішечка від Круза і топ синій теж від Круза. Я записувала процес, як робила цю руку, потім покажу. Так, далі. Це, що це у нас? Спрей. Амбре спрей, здається. Так, головне зараз не пшикнути його нікуди. Ось такий спрей для нігтів амбре. Я обрала собі чорний. Ну, тут поки нічого не покажу, це треба тестити. Так, ай. Що у нас тут? А... Ага, це Lady Arms, дуже гарний лак, який світиться в темряві. Отак він просто, ну, такий гарненький, таке сяйво. І потім, як буду показувати тіпси свої, я покажу, як він світиться. Так, це у мене ще один Strong топ. Звичайний прозорий топчик. У мене такий вже є, я ним користуюсь. Він отут у мене на руці. Це у мене ще одна доп-баночка. Так, і що це таке у нас? Арт. Гель-лак якийсь. Щось арт. Зараз подивимось. Ага, жовтенький. На камері він світліший, тут він такий більш теплий. І він пахне бананом, або яблуком, або яблуком з бананом. Це дуже дивно, бо у мене в пам'яті лаки всі <laughs> воняють. Але деякі лаки є, які пахнуть отак от смачно. У кого є такий лак арт нуль п'ятдесят чотири. Спробуйте. Або, можливо, у вас є якийсь інший номер, інший колір, і він по-іншому пахне. Напишіть про це. Так, і в нас далі гелі. Гелі, наскільки я пам'ятаю, всі треба відкривати. Зараз повідкриваємо і подивимось. Якийсь гель, здається, тут не треба відрізати. Так, Диско гель Lady Arms номер дев'ятнадцять. Це, здається, чорний. Так, ну я не буду поки його, напевно, розпечатувати. Отакий він гарнючий, а хоча чого я не буду його розпечатувати, якщо буду. Так, от я його відкрила. Я вже хочу собі такі нігті. Це дуже гарно, мені дуже подобається. І, скоріше за все, у мене будуть такі нігті. Ну, ще дивлячись, наскільки він густий, бо рідкими гелями мені поки складнувато працювати. Так, далі. Так, френч. Якийсь френч закритий. Давайте відкривати. Я так підозрюю, що він ось такий синій. Так, це то, що я з ножиць стерла. Так, ну він ріденький, наскільки я бачу. Можливо, якщо його перемішати з усіма блискітками, буде не такий рідкий. І у мене три гелі від Anna Nails. Так, вісімдесят чотири, вісім А і... І ще якийсь. Давайте почнемо з невідомого. Так. Ага, це з сухоцвітами. Так, я трошки не дорізала. Іди сюди.
Ось такі сухоцвіти. Теж цікаво спробувати. Так, я знайшла паличку. Мені цікаво все-таки подивитись, як же воно виглядає. Думаю, вам теж цікаво. Ну, доволі густенький він. Буде цікаво спробувати. Що дуже зручно, тут, здається, п'ять грам написано. Десь я бачила, що це написано, тепер не бачу де. От, і це дуже зручно для мене, як для починаючого сам собі майстра, то що тут не літр цього гелю, і в мене він просто так не пропаде. Так, треба буде десь підписати. Номер вісімдесят чотири. Ого, так закривається, щось він вздувся чи що. Так, дивимось. Вау! Так, я хочу оце от все зішкрябати, бо тут дуже багато гелю, і не хочеться його просто так викинути в смітник. Так, дивимось. На камері він такий сіренький. Ну, можливо, він і є такий. О! Ну, він в житті не настільки сірий, як передає камера. Я дуже економна, і, ну, я собі не можу дозволити просто отак от взяти, поколупатися і викинути кучу гелю. Я не знаю, як інші. У мене так і з милом, і зі свічками, і з гіпсом, і з цементом, і з епоксидкою, з усіми матеріалами, які, якими я працюю. Я їх е, дуже економно використовую. Так. І в нас лишився останній вісім А.
Ух ти! Так, тут він не дуже натік. Може, це кошка? Такий шоколадний. Да, це, здається, кошечка. Зараз подивимось. Якраз магнітики рядом. Так, як би це все зробити, щоб... Да, це кошечка, яка в мене зараз буде капати. Так, ну я то сама побачила, а як це показати на камеру, я не знаю. Коротше, можете повірити мені на слово, це дуже гарно. Я коли спробую хоча б на тіпсах, я покажу і запишу весь процес, бо це реально дуже-дуже гарно. Так, і це був останній гель в цій розпаковці. На цьому поки що все. Дякую всім за перегляд. Переходьте в профіль, дивіться нові розпаковочки та мої нові вироби і експерименти. Всім па-па!